Привіт, SomeLines Community, а також усі друзі, які нас дивляться. Я Кирило Семененко. І буквально пару слів про наш новий live-альбом «В твоїх руках».
В твоїх руках, коли я на молитву не бачу відповідь, все одно вірю я. Ти не залишиш Бог, ти не залишиш у біді, ти благий.
Це наш другий live-альбом за історію гурту, а в цілому це четвертий альбом гурту SomeLines. Цього разу ми видаємо духовну музику, це будуть пісні прославлення, молитовний такий вайб цього альбому. Родзинкою цього альбому є пісня «В твоїх руках». Вже давно ми хотіли зробити переклад з російської на українську мову, і нарешті ми це зробили. Також додали сучасні християнські гімни і декілька своїх пісень, які, впевнений, ви всі добре знаєте.
Дорога на шляху до Бога.
Альбом є результатом співпраці з Ірпінською біблійною церквою. Це протестантська община з міста Героя Ірпіня, яка отримала відзнаку від Верховної Ради за допомогу і організацію в евакуації цивільного населення під час перебування рашистів на Київщині.
Грамота і особлива відзнака. За заслуги перед українським народом нагороджується Ірпінська біблійна церква за майже 7 місяців війни. Наша церква була укриттям, евакуаційним центром, амбулаторією, аптечним центром, шпиталем, хостелом, столовою, місцем підзарядки мобільних телефонів та обігріву людей. Наша церква стала великим гуманітарним хабом. З ласки Божої, спільними зусиллями ми змогли відкрити 6 волонтерських центрів.
Отже, пісні у виконанні SomeLines, виконані на різних івентах зі студійною підтримкою, отримали нове життя і стали таким альбомом, який ми хочемо презентувати для вас.
Ми творимо майбутнє, запалюємо світло.
Як і всі наші live-альбоми, «В твоїх руках» ми викладаємо на двох платформах, це YouTube і SoundCloud. Посилання я залишу в описі до відео. Підтримай нашу творчість лайком, підтримай дзвоником, підтримай підпискою і залишайся з нами на зв'язочку.